Доброго дня! Юнацький абонемент міської книгозбірні імені Лесі Мартовича розпочинає цикл «Завантаж читання». Книги – чудо із чудес. Хто читає, той перемагає. Хай Україна вся читає, бо книга нас усіх єднає. Катріна Ліпс. Мальовнича природа, води, що відновлюють сили, справжня розкіш і довгоочікуваний мир. У таких сприятливих умовах зародилося яскраве полум'яне почуття між людьми, які не можуть бути разом через різницю в соціальному стані. На ці запитання відповідає автор роману, у якому розповідається неймовірна історія кохання між герцогом і звичайною дівчиною з бідної родини. Пристрасть і ревнощі, жаркі зустрічі, болісні розставання, кохання й зневіра. Усе це та багато іншого чекає на читача у зворушливому романі «Час змін», завдяки якому ви відчуєте свою палітру почуттів на собі, переживаючи кожну емоцію разом із героями твору.